Good morning, children! Доброго ранку, діти! Сьогодні ми продовжуємо працювати над повторенням пройденої теми. Revision – повторення. Open your books, please, on page number one hundred fourteen, exercise three. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці сто чотирнадцять, вправа три. Put the questions to the sentences above. Поставте запитання до речень нижче. Відкриваємо зошити і записуємо сьогоднішнє число. Open your copybooks and write down the date of today. Today is Tuesday, the twenty-fifth of April, classwork. Exercise three, page one hundred fourteen. Вівторок, двадцять п'яте квітня, класна робота, вправа три, сторінка сто чотирнадцять. Нам необхідно поставити запитання. Давайте пригадаємо, що нам потрібно зробити для того, щоб утворити запитання у минулому часі. Правильно, нам потрібно поставити на перше місце допоміжне дієслово did. При цьому закінчення ed або друга форма дієслова в нас пропадає. Отже, подивимось, що ж в нас вийде. Ці речення ми будемо записувати. Mike listened to music in the evening yesterday. Майк слухав музику ввечері вчора. Запитання. Did Mike listen to music in the evening yesterday? Як ви бачите, коли з'являється did, закінчення ed в нас зникає. Друге речення. Willie saw his classmate walking in the town yesterday. Віллі бачив свого однокласника, гуляючи по місту вчора. Did Willie see his classmate walking in the town yesterday? Як ви знаєте, дієслово see неправильне. У розповідному реченні ми використали другу форму дієслова. У питальному реченні, коли є did, ми використовуємо першу форму неправильного дієслова. Далі. Yesterday John went to school at eight o'clock. Вчора Джон пішов до школи о восьмій годині. І складаємо питання. Did John go to school at eight o'clock yesterday? Знову, ми знаємо, що дієслово go неправильне, друга форма went, яка використовується в розповідному реченні. При утворенні запитання, коли є did, ми використовуємо першу форму дієслова go. Джон пішов до школи о восьмій годині вчора. Tina's mother came home at six o'clock yesterday. Мама Тіни прийшла додому о шостій годині вчора. Дієслово come теж неправильне, друга форма came. При утворенні запитання в нас з'являється перша форма. Did Tina's mother come home at six o'clock yesterday? Мама Тіни прийшла додому о шостій годині вчора.
Наступне. Anne learned new English words at six o'clock. Аня вчила нові англійські слова о шостій годині. Дієслово learn теж неправильне. Друга форма в нас learned. Did Anne learn new English words at six o'clock? Аня вчила нові слова о шостій годині. Далі. Stacy worked in the garden yesterday. Стейсі працювала у садочку вчора. Did Stacy work in the garden yesterday? При утворенні питання закінчення E D від правильного дієслова ми прибираємо і записуємо початкову форму дієслова. Did Stacy work in the garden yesterday? Стейсі працювала у садочку вчора. Цю вправу ми записуємо у зошити. Наступна вправа в нас буде усна. Ask and answer in pairs. Запитай та дай відповіді у парах. Вам самостійно потрібно дати відповіді на запитання з минулої вправи. Вправа п'ять. Exercise five, page one hundred fourteen. Write about your last weekend. Напишіть про свої минулі вихідні. Цю вправу ми теж робимо письмово. Запишіть, будь ласка, Exercise five, page one hundred fourteen. В нас дано ось такий приклад. Так, нам треба написати про свої минулі вихідні. Ми напишемо про минулі вихідні ось цієї дівчинки, як ми маємо приклад. Так? Далі усно ви вдома можете самостійно проговорити про свої минулі вихідні, використовуючи свою власну історію. Отже, my last weekend – мої минулі вихідні. Last weekend I was in the country. Минулих вихідних я був у селі. I spent a good time there. Я добре провів там час. І тепер дивіться, у нас є ось така невеличка табличка. У нас є час і що робила дівчинка о цій, о, о цій годині. Так? І ми маємо такі речення. До прикладу, I have breakfast at ten o'clock in the morning. Я поснідала о десятій годині ранку. Then I watched a film at eleven. Потім я подивилася фільм об одинадцятій. I helped mom at twelve o'clock. And after that I had dinner at one o'clock in the afternoon. Я допомогла мамі о дванадцятій годині, і після цього я пообідала о першій годині дня. Цю вправу ми теж записуємо у зошит. За бажанням ви можете змінити цей текст про себе.
На домашнє завдання вам буде вправа номер два на сторінці шістдесят дев'ять у друкованому робочому зошиті. Вам потрібно доповнити розповідь про свої, про минулі вихідні Джейн. Ми маємо теж час, е, пору дня, так, і що робили, е, що робила Джейн у цей час. Ось дивіться, у нас є такі, е, такі перші речення. Jane was busy last weekend. Джейн була зайнята минулих вихідних. Далі ми бачимо, що о дев'ятій годині ранку вона снідала. Have breakfast нам потрібно поставити у форму минулого часу. Ми знаємо, що дієслово have неправильне і воно має другу форму. І ми запишемо She had breakfast at nine o'clock in the morning. Вона снідала о дев'ятій годині ранку. Далі у нас іде одинадцята година ранку. Вона в цей час прибирала кімнату, clean the room. Ми знаємо, що дієслово clean правильне, тому ми до нього додаємо що? Так, ми додаємо до нього закінчення ed. Отже, ми скажемо, що вона прибирала кімнату об одинадцятій годині ранку. She cleaned the room at eleven o'clock in the morning. Далі. Do homework – робити домашнє завдання. Three o'clock in the afternoon – о третій годині дня. Ми знаємо, що дієслово do неправильне, тому ми використаємо другу форму did. Далі. Six o'clock in the evening – шоста година вечора. Visit Aunt Jane. Відвідувала тітоньку Джейн. Дієслово visit правильне, і до нього ми додамо закінчення ed. Eight o'clock in the evening – восьма година вечора. Watch T V – дивитися телевізор. Ми знаємо, що watch – це правильне дієслово, тому ми до нього додамо закінчення ed і утворимо речення за прикладом. А на сьогодні це все. For today our lesson is over. Goodbye!